Всім привіт! Мене звати Віра, я професійний візажист і ми на каналі Watsons. Сьогодні я вам розповім, як правильно фарбувати брови. В мене ламінування брів, але це нам не завадить. Ми з вами розберемо, як фарбувати і густі брови, і як ті, що рідше. Але потрібно пам'ятати, не буває симетричних брів. Перестаньте корити за це себе. Я вам покажу, як вам зробити їх однаковими. А для початку ми розчісуємо брови і дивимося, яка нам подобається більше. І ми на неї будемо рівнятися, щоб зробити їх однаковими. Беремо будь-яку щіточку і просто розчісуємо брови. Якщо у вас асиметрія сильно виражена, то краще використовувати тіні. Вони більш природньо вам допоможуть це скоригувати. Але не виходьте занадто високо, максимум 2 мм, це дуже важливо. А якщо ж у вас симетрія не сильно виражена, ми можемо використовувати олівчик. Я вам покажу на одній брові, як використовувати тіні, а на іншій брові, як використовувати олівчик. Нам знадобиться будь-який скошений пензлик, і я буду використовувати тіні від MAC для брів. Я починаю з нижньої арки брови і роблю кінчик більш насичений по кольору, ніж всю іншу брову. Я промальовую нижню частину і заповнюю всю брови, тушуючи. Намагайтеся, щоб ваш початок брови був більш розтушований, щоб не було щільності прям і було все природньо. А іншу брову я буду малювати олівчиком, в мене від Lumene. У Watsons ви можете знайти широкий вибір відтінків, які ви можете ідеально підібрати для себе. А зараз я промалювала свої пробіли волосковою технікою і хочу протушувати початок брови для натуральності. Щоб завершити наш макіяж брів, я буду використовувати гелі. Гелі бувають кольорові і прозорі. На цю сторону, де ми тінями малювали, я наношу прозорий гель, а на ту, де олівчиком, кольоровий. Прозорий гель я використаю від MAC.
У мене для вас є лайфхак. Для того, щоб ваші брови тримались весь день зафіксовані, ви прочісуєте гелем спочатку вниз волоски, а потім угору. Іншу брову я буду малювати кольоровим гелем від Quiz. Якщо у вас світлі брови, вам варто використовувати відтіночний гель для брів, він додасть вам насиченості і зробить рівномірний відтінок волосків. На цьому наш макіяж брів завершено. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, яким продуктом для брів ви користуєтесь. Па-па!